Енергія та порада левам на січень. Основна енергія. Ви про щось думаєте, як щось організувати, ви стаєте такими, знаєте, стратегами, і ви будете дуже багато думати над тим, що вам потрібно зробити, щоб реалізувати якусь свою ціль, щоб досягти якогось ось такого результату, якого ви дуже давно хотіли, бажали. І, в принципі, ви не знаєте, що з цим робити, тому що ви наче стоїте на одному місці. У вас наче все і добре, але в той же ж момент якось і погано. Ви знаєте, ви якось можете запутатися в чомусь. Але все рівно на кінець виходить добрі карти, ви зможете реалізувати те, що ви дуже давно хотіли, ви зможете досягти того, якраз за що ви боролися. Це не така велика якась і ціль, але для вас вона значима. Можливо, для інших, ну, щось вона там хоче собі, хай хоче. Ну, якщо вона не досягне, нічого поганого в її житті або в його житті не трапиться. Але саме для вас, леви, це дуже важливий якийсь такий аспект, який ви хочете досягти, і тільки ви самі можете зрозуміти, що це таке. Щось пов'язано з таким, знаєте, саме з рухами, фізичними навантажуваннями. Можливо, щось на роботі. Давайте глянемо вам тоді пораду. Тому що там все рівно те, що ви задумали, може реалізуватися в січні. Тому там навіть <laughs> щось доповнююче дивитися не треба. Там все буде у вас чудово. Порада вам. Не закривайтеся від оточуючих, навіть якщо вони можуть вас там трошечки не вірити чи ще щось. Знайте, що це все поступово, вони не можуть повністю оцінити те, що ви робите. І тільки ви маєте оцінювати себе і порівнювати себе з вчорашнім. Тому що тут може показуватися як порівняння себе з кимось по фінансам, по емоційності, по досягненням, але вам цього не потрібно робити. Ви маєте порівнювати дійсно себе, тільки себе. І, можливо, ви можете дивитися на тих людей, які вже мають щось, те, що ви хочете, не потрібно на них звертати увагу. От абсолютно не потрібно на них звертати увагу. Це не те, що вам потрібно. У них свій шлях, у вас свій шлях. Ви маєте звертати увагу <laughs> ви лише виключно на себе. І коли у вас буде гармонія з собою, тільки тоді ви зможете досягти того, чого ви дуже сильно давно хотіли, тому що так не буде ніякого результату. І ви будете далі, знаєте, постійно не звертати увагу на ті речі, які вам уже зараз потрібно звернути.